Всім привіт! В цьому відео я буду обслуговувати та збирати велосипед. Хто вперше на цьому каналі, в двох словах скажу. Я придбав з Європи недорогий, але міцний двохпідвіс для переобладнання в електровелосипед. На все про все є 400 плюс доларів. Пропоную переглянути попередні випуски про велосипед B'TWIN ROCKRIDER 6.3. На сьогодні я вже обслужив вилку, про це є окреме відео на каналі обслуговування вилки SUNTOUR XCM-30. В своїх відео я багато уваги приділяю самому процесу обслуговування. Я показую, чим і як я кручу гайки, чим і як я змащую різні вузли велосипеда. Якщо вам подобається такий формат відео, тоді приємного перегляду. А зараз я займусь збіркою амортизатора. Для шарнірів буду використовувати силіконову змазку. Це вже не змазка, це монтажна паста, можна так сказати. Це заміс. Сюди входить літієва змазка зеленого кольору, силіконова змазка. І ще я сюди додав ось таку змазку. Можливо, багато хто нею користується. Дуже гарна змазка. Вона недорога, вона червоного кольору, густа і тягуча. Отже, почну зі змазки штока. Нанесу трошки силіконової змазки на шток амортизатора, для того, щоб мастився сальник. Небагато. Трошки сюди. Лишню змазку потрібно забрати. Це для того потрібно, щоб там не могла зібратися волога і щоб там не було ніякої корозії. На саму втулку. Монтажну пасту я нанесу і сюди на пружину, для того, щоб гайка перед натягом пружини легко крутилася і не обдирала фарбу на пружині. На саму гайку. Тут теж потрібна змазка. Щоб воно все плавненько працювало. Використовувати треба небагато, щоб не перетворити цю деталь на пилозбірник. Лишнє ось так прибрати. Змазка є там, де вона потрібна, і тій кількості, в якій треба. Шайбу. Вона на цій пасті навіть тримається. Теж зручно для монтажу.
Так. Ставлю втулочки на місце. Вісь. А тепер можна всю лишню змазку просто витерти. Зовні вона тут не потрібна. Амортизатор готовий до установки. Берусь зараз за чистку рами і маятника та коліс. Тепер маятник. Ну, маятник потужний. Підшипник тут серйозний. Приблизно 37 мм. І внутрішня вісь 24,5. Товщина цього вуха 9,4 мм, майже сантиметр. Цей маятник не тільки потужний, він ще й красивий. Товщина дропаутів 9 мм. Міцно і красиво. Вісь алюмінієва. Така ж сама кришечка. Два проставних колечка. Теж алюмінієві. Хочу відкрити пильник, прочистити їх від корозії і набити нової змазки. І встановлювати на раму. Рама вже почищена, чекає на підйомнику. А тут змазки немає. Значить, буде. Для цього підшипника я використаю ось цю густу змазку. Так, тепер закрити пильничком. З маятником я закінчив. Тепер потрібно ще обслужити підшипники на рульовій колонці. Тоді можна вже ставити вилку, ставити маятник. Треба зняти оце пластикове кільце. Ну ось, обойма. І ось підшипник. Змазка висохла і вже є корозія. Потрібно обслужити.
Тепер штопорне кільце. І нанесу трішки монтажної пасти. Для кращої керованості я придбав короткий винос від фірми Uno. Рульове управління зібране. Тепер маятник. Треба буде зачистити і буду встановлювати маятник. Зразу ж змащу вісь, а також і внутрішню частину підшипника.
Змазка на різьбу не повинна попасти, тому я її звідси надлишок заберу. Динамометричного ключа в мене немає, тому я затягну по відчуттях. Все. Дуже якісно зроблений цей вузол. Це мене дуже радує, тому що кріплення маятника до рами повинно бути жорстким і надійним. Якщо вам сподобалось відео в такому форматі, поставте йому лайк та підтримайте підпискою на канал. А я бажаю всім добра та до зустрічі в наступному відео.